Про події на лінії зіткнення будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» майор Віктор Трегубов. Пане майоре, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну і давайте розпочнемо з Донецького напрямку. Там наші військові припускають, що окупанти можуть спробувати обійти Костянтинівку з обох боків, щоб захопити частину Краматорської агломерації. Якщо українська армія не заблокує російський виступ на дорозі між Покровськом і Костянтинівкою, яку це загрозу становить для Костянтинівки і надалі для Дружківки?
Ну, ідея в тому, що вони начебто можуть піти відразу на Дружківку, вона взагалі вкрай малоймовірна.
Угу.
Але так, станом на зараз це може бути загроза для Костянтинівки, і правильно намальовано, що може бути, в принципі, загроза спроби обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію зі східного боку. Тому цей виступ, він наразі являє собою небезпеку, з якою треба боротися і щодо якої, відповідно, ухвалюються відповідні рішення та проводяться відповідні дії. Очевидно, що з одного боку погано, що воно взагалі утворилося, з іншого боку, росіяни намагалися його утворити на тому напрямку силами фактично кількох загальновійськових армій впродовж кількох років. Увесь Покровський напрямок спочатку був про те, щоб намагатися обійти Покровськ зі заходу, а потім про те, щоб пробитися зі сходу. І ось зі сходу в них, там, де немає самого великих міст, в них є певний успіх, і треба не дати їм цей успіх розвити, а навпаки, треба зробити так, щоб вони змушені були відступити за трасу.
Угу. Віктор, ви, до речі, напередодні заявляли про те, що на Покровському напрямку росіяни вдаються до тактики так званої повзучої окупації. Що це означає і, власне, які переваги це їм дає, чим це небезпечно для наших військових?
Ну, це дуже банальна штука. Вони намагаються зараз, оскільки вони діють не якимись там великими масами, а великою інтенсивністю малих груп, вони намагаються так чи інакше пробитися на ривку за українські позиції і зачепитися за будь-що.
Угу.
Якщо ми говоримо про мотоциклетні атаки, які стали в них популярні, це коли група виходить на мотоциклах і намагається просто пробити десь, знайти шпаринку в українській лінії, проскочити, зайняти якусь будівлю, якусь лісополосу. І там вже починати вести оборону, поки до неї не добіжить ще одна така група, і вони там не почнуть утворювати якусь більш-менш серйозну загрозу. Ось це така саме повзуча схема. Зараз у нас війна дронів, і є велика проблема з тим, щоб проскочувати так звані кілзони. Тобто зони, в яких висока ймовірність ураження дроном в кожен момент.
Угу.
Тому вони зараз використовують швидкі засоби для того, щоб проскочити цю зону і там вже далі закріплятися десь, де ймовірність ураження трішки нижча, бо є якась забудова, чи лісополоса, чи якийсь яр і так далі.
Давайте тепер трохи про інший напрямок. За даними Генштабу, окупанти штурмують наших захисників на Харківщині поблизу Вовчанська. Яка ситуація на прикордонні? Чи є там загроза прориву зараз?
Щодо Вовчанська, насправді там, по-перше, інтенсивність невисока, по-друге, вона там зберігається вже, ну, роки три.
Угу.
Сам Вовчанськ та Вовчанські хутори – це напрямок, де росіяни, ну, це повне прикордоння, там до кордону дійсно можна пішки дойти. І росіяни там активно тиснуть, ну, точно з 23-го.
Угу.
Сказати, щоб якісь успіхи, ну, давайте просто порахуємо. Якщо на тому напрямку зазвичай за добу, ну, десь 3-5 боєзіткнень, то на Покровському напрямку 55.
Угу.
Ну, не співставно насправді.
Угу.
Хоча, безумовно, там зберігається загроза, але тим не менш сказати, що Вовчанський напрямок є основним, а не додатковим, станом на зараз ні.
Угу.
Може, вони його захочуть зробити таким, питань немає, але станом на зараз і станом на попередні навіть рік-два ні.
Угу. Угу. Віктор, а як щодо Лиманського? Тому що ми багато місяців казали про те, що він залишався одним із найгарячіших напрямків Східного фронту. А проте виходить, що повноцінно наступати на Лиман не вдалося росіянам. А це означає, що вони переорієнтувалися, маю на увазі інші у них зараз пріоритети, чи вони там акумулюють сили? Що зараз відбувається на цій ділянці?
Ну, якраз конкретно вчора там було доволі гаряче, там було кількадесят боєзіткнень. Сказати, що вони там якось знизили інтенсивність, ні. Там просто, скоріше, мова йде про те, що там немає щільної забудови, що там немає особливої битви за якісь окремі населені пункти, а там йде битва за лісництво, за малі села і так далі.
Угу.
Тим не менш, саме там росіяни активно використовують ту саму легку техніку і активно намагаються так чи інакше просуватися в українські позиції. Просто їм там абсолютно не щастить з цим, в них там немає тих сил та засобів, які сконцентровані, наприклад, на Покровському напрямку, хоча вони давно і сильно намагаються.
Угу.
Давайте ще поговоримо про дрони, тому що ми так багато показуємо відео саме, як воюють дрони. Сьогодні вже з вами говорили про дрони. У мене така от цікава статистика. Україна стрімко нарощує виробництво дронів. У 2024 році було виготовлено понад мільйон одиниць, але вже у 2025-му держава планує подвоїти цей показник. Про це пише принаймні Bloomberg. 2,5 мільйони дронів на рік. А от ви як військовий вважаєте, це достатньо, щоб змінити на фронті? Чи це от стандартна цифра, яка поїде, зробить свою роботу і на тому все?
Дивіться, зараз дрон сприймається як боєприпас. Ну, оскільки більшість цих дронів – це FPV, і велика кількість дронів, які просто використовуються один раз, будемо чесні, дрон сприймається боєприпасом. Якщо ми говоримо про боєприпаси, то їх ніколи не буває достатньо. Якщо їх тебе більше, ніж ти очікував, ти просто трішки змінюєш свою тактику і використовуєш їх трішки більше.
Угу.
Забагато їх не буває.
Угу.
Тому в цій ситуації, якщо в нас дронів буде в 3, в 2, в 3, в 4 рази більше, це означає лише те, що ми їх використовуватимемо в 2, 3, 4 рази більш активно.
Угу.
Угу.
Сказати, що їх при цьому вистачатиме і все зупиняємось, більш не треба, так не працює.
Тобто і 10 мільйонів – це все ж таки недостатньо, да?
Ну, бо не забуваємо, що і росіяни так само нарощують.
А знову ж таки, це те, чого достатньо не буває. Це той самий
Угу.
Угу.
вінні-пуховий мед, <laughs> якого завжди не вистачає.
Дякуємо, що розповіли нам і про дрони, і про напрямки, заспокоїли нас трохи.
Дякуємо.
Дякуємо вам. З нами на зв'язку був речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», майор Віктор Трегубов.